У нас в продажі є ось такі бездротові дзвінки з датчиками температури повітря і вологості повітря, і хотілося б в цьому відео показати деякі переваги цього дзвінка і пройтися по налаштуванню кнопки, якщо у вас вона відв'язалась. Приходить дзвоник з підв'язаною кнопкою, тобто ви в комплекті отримаєте ось таку базу, яка йде в розетку, і одну кнопку. Зразу хочу відмітити, що датчики температури і вологості стоять в базі. Тобто, деколи люди питають, чи можу я побачити температуру і вологість на вулиці, якщо повісити кнопку на вулиці. Ні. Температура міряється ось тут. В дзвонику є кнопочки один, два, три, чотири. Перша верхня відповідає за переключення Цельсія Фаренгейта. Друга кнопка відповідає за настройку дати. Якщо зажати її, то буде поступово змінюватися час, не дата, час. Хвилини. Так, налаштували хвилини, зажали, зафіксувалися. Е, так, треба почекати, напевне, поки воно зафіксується. Е, третя кнопка знизу, якраз вона і є тою кнопкою, яка збиває з'єднання. І люди, коли настраюють час, скоріш всього, пробують тиснути і наступну кнопку, і збивається з'єднання. Зараз покажу, як воно збивається. В комплекті воно йде з'єднане, але якщо зажати і трошки потримати, зараз воно пропаде. Раз, два, там, три секунди. Зараз не від'єдналося. Хм.
Три. Три секунди. Тобто, якщо довше перетримати, то воно вже збивається. От я потримав три секунди е, другу знизу кнопки. І все, кнопка відв'язалася від е, бази. І то есть, виходить, люди дзвонять, кажуть, ваш дзвоник не працює, кнопка не дзвонить. Що треба робити? Знову зажимати другу знизу кнопку, чекати там до п'яти секунд, три, чотири, п'ять. І нажимати на кнопку. Тобто ви підв'язали знову кнопку до бази. Тобто, якщо у вас буде ще там два дзвінка, три дзвінка, будуть лишні кнопки, то всі кнопки можна підв'язати е, до одної бази. Чого вискакує одиничка, бо це кнопка один. Е, все, у вас вже під'єднана. І ця кнопка, яка е, друга знизу, якщо її не зажимати, вона відповідає за звук, за зменшення звуку. Але при короткому нажатті воно відповідає за звук, а якщо зажать, відповідає за прив'язку відв'язки кнопки. Ну і остання, остання кнопка за вибір мелодії. Коротше, отакий дзвоник. Е, цікава модель, тобто люди, в принципі, не жалуються, воно якщо доїхало, не відв'язалося і не побилося, бо дуже ніжні в перевозці, в транспортуванні, то дуже класний дзвоник, рекомендую. Е, і тепер ви будете знати, як його налаштовувати.